местом. пане спікера, шановний гості, ради вас вітати. В Україні дякуємо за підтримку за те, що в час війни знайшли час підтримати і приїхати в Україну особисто. Окремо хочу подякувати нашій нашої держави за те, що сьогодні була можливість відвідати місця, міста України, які отримали і назавжди залишаться в історії і в історії нашої країни, отримали. Удари Російської Федерації і наслідки від цих ударів, від цієї страшної війни ви, ви це бачили. Дуже дякуємо за це. Символічно. Е я так розумію, що під час сьогоднішнього виступу пане спікер мені сказав, що ми отримали від Австрії запевнення щодо підтримки України. Дякую за підтримку українського суверенітету, нашої територіальної цілісності. Окремо, хочу подякувати за той обсяг гуманітарної допомоги, яку вдалося вашій державі передати нашим людям. Ну і за відповідну вашу підтримку щодо європейськості, як то кажуть, зараз в Україні нашого майбутнього для наших людей і держави. Ця підтримка сьогодні дуже важлива. Це один із мотивуючих факторів для українців, які захищають. Державою відповідно таке своє цивілізоване майбутнє, е, секретар президент, шановний пане президенте. Дуже дякуємо вам за те, що ми маємо можливість зустрітися і обмінятися з вами думками минулого разу. Ми не зустрічалися з вами 2020 році, але світ тоді був зовсім інший. Україна хоч і була вже в війні, але така не була така агресія, як сьогодні, і я дуже радий, що наші партії в нашому парламенті присутні тут. Ми були в Бучі, ми були в. Піні сьогодні ми зараз були у музеї голодомору і це залишає наслідки, залишає свої сліди, і тому є дві причини, чому сьогодні ми приїхали сюди щоб проявити, показати нашу солідарність, і е, хочемо. Е, Виступати за цілісність України не тільки сьогодні, а й завтра, і післязавтра. І друга причина довідатися прямо на місці, що відбувається насправді. Ми протягом наших зустрічей мали дуже багато вражень, і ми зараз зустрічаємося з багатьма фейками, і ми переконуємося, що вони не відповідають дійсності. І якраз завдяки персональному такому досвіду. І, Депутат Бранштеттер був вже декілька разів тут в Україні протягом цього часу, і ми бачимо, що це дуже велике горе, що дуже багато злочинів були вчинені в Україні, і Україна дуже потерпає від цього, але так само це потерпає від цього і Європа. Я хочу вас запевнити, що ми все будемо робити для того, щоб позиція. Австрії, хоча ми в воєнному плані нейтральні, але це не в політичному плані нейтралітет. Ми підтримуємо Україну в усіх планах і в рамках Європейського союзу завдяки конструктивному конструктивній поведінці, ми пропонуємо все, що можливо підтримати Україну. І я вважаю, що дуже суттєво, щоб ви захищали наші спільні західні цінності.